Cupra Leon виглядає так, як ніби хтось вийшов після спортзалу, тату-салону і консультацій з психологом. Втримати такий характер з нейронними зв'язками з колесами не всім під стать, а ще ця увага навколо, що збирає погляди, ніби ти в Тіндері. З ним ви ніби стаєте швидшим, як рефлекси після ковтка іспанського еспресо. Що ж, спробуємо. Там буде за кадром кілька, е, буквально кілька там, там Т Д Т, а потім я заходжу в кадр. Ну а тепер привіт, це Артем Неба, перший тест. Як ви знаєте, що в цій програмі ми з вами буквально за кілька хвилин для вас, а для нас кілька навіть годин і іноді навіть днів, спробуємо розпізнати трохи більше іспанський темперамент справді цікавого автомобіля. Трошки незвичного, але і звичного в тому плані, що дещо повернулися. Хот-хетчі. І цей автомобіль не грає в ігри, він одразу перемагає, навіть просто за дизайном. Cupra Leon вже порушив П Д Р. Власне, ми будемо говорити про автомобіль на технологічних стероїдах, який кожного дня даватиме вам приблизно чотири-чотири метри адреналіну. Погнали! Як? Як їм вдалося зробити так, що автомобіль із вигляду і з начинки, те, що це спорткар, справді, і він має аж підстрибувати від жорсткості, але ні, він залишається комфортним. І комфорт це не тільки в підвіски, комфорт це взагалі в тому, як він дає тобі це відчуття керування. Перш за все, це дуже зручне кермо, на ньому звичайні клавіші. От, і крім того, як на роялі ти можеш зіграти свою партію з адаптивним круїз-контролем, який дуже допомагає. А на цьому автомобілі я проїздив більше тисячі кілометрів і поїхав у тому числі і в подорож на захід України. Я був на весіллі в своєї сестри, це було весільним взагалі спортивним авто. Так от, автомобіль чітко бачить дорогу, попереду радар спрацьовує, тримає дистанцію, сам підкермовує, бачить полоси, бачить знаки, підказує, навіть може запитати, чи мені не сумно і чи не випаде мені кави. От уявіть, навіть так я розмовляю з автомобілем. Тобто відчуття єднання є. Взагалі таке відчуття друга. Тобі і комфортно, приємно. Е, причому цей комфорт може перерости у спорт буквально за секунди завдяки клавішам, які переді мною. У нас тут є вони аж дві. Одне ми починаємо, стартуємо, а інше якраз відповідає за режими. Їх чотири. Це, відповідно, є профіль індивідуальний, коли ти підлаштовуєш абсолютно все від почуттів з автомобілем, від змін акселератора, від змін роботи коробки. Ну і можна налаштувати навіть звук. Так, він буде синтетичний, підігравати цим триста кінським силам. Ну, є в нас ще режим Cupra, який найголовніший, мабуть, що причому ви затискаєте на дві секунди, в якому ви режимі не були ще трьох, ви одразу потрапляєте в Cupra. Далі є комфортний режим і є такий компроміс, спортивний режим. Причому, що цікаво, в нього теж є підлаштовування і під звук, під все, це все одно залишається відчуття такої гостроти. Автомобіль міняється завдяки підрулюванню, завдяки тому, що тут ді сі сі і ві ай к'ю, але він залишається комфортним. Про це потрібно говорити, і за це подяка на такому автомобілі в далекій подорожі, в міському режимі, в трафіку, абсолютно де завгодно ви відчуватимете себе на місці людини, яка отримає задоволення. Адреналін вливається в кров разом з бензином. До речі, про бензин. Розхід у нас показав, принаймні по трасі я їхав в спокійному режимі, не порушуючи пе де ер, це приблизно сім і три. Якщо ви хочете їхати на всі кошти, то, будь ласка, готуйтеся до одинадцяти з половиною – дванадцяти. В місті в мене максимум виходило це тринадцять-чотирнадцять, але це в режимі тестів. В звичайному режимі у вас, думаю, будуть цифри показувати десять з половиною – одинадцять. За містом тих самих сім ви легко візьмете. Перше, на що ви звернете увагу, звісно, ці агресивні риси. Але о, цікаво те, що вони мінімально агресивні, рівно стільки, скільки мало бути в хетчі, який би відрізнявся, але все одно не був би настільки, я б сказав би, вичурним. Тому що тут і класне матричне світло, і класні вуса, можна сказати так, не прикриті грати радіатора сильно, звісно, це можливо для когось буде мінус, але все одно симпатичний дизайн, він спортивний справді, і спорт тут як спереду, так і позаду. Що подобається, те, що в нас справжній карбон, його можна знайти тут. вісімнадцять диски, перфорація по-спортивному пишеться Купра, тобто навіть в деталях все одно це спортивний хетчбек. Ну і ще це іспанський патріотизм, от сказав би так, тому що коли цей бренд у дві тисячі вісімнадцятому році вийшов як самостійний з Volkswagen Group, одразу було зрозуміло, що вони не хочуть, щоб їх з кимось порівнювали. Вони шукали свій дизайн із Форментора, починаючи з перших автомобілів. Нарешті вони знайшли своє, вони відрізняються. Ну і тепер патріотизму стало більше в тому, що абсолютно всі автомобілі Cupra – це свої налаштування, своя філософія, свій дизайнерський підхід, і абсолютно у всьому це щось своє. Іспанці гордяться, тому що це виклик, як бі ем ве, наприклад, так само і Теслі. Якщо можна посперечатися, триста кінських сил, якщо порівнювати, наприклад, тільки з бі ем ве триста сорок ай, або, наприклад, Таваскан, який модель електрична є, у нього триста сорок сил у Купри, там приблизно п'ять з копійками до сотні, це кросовер на повному приводі. Чи можна порівняти його з Теслою? Не те, що можна, але іноді потрібно. І це п'ять і вісім до сотні. Що тут сказати? Але не, не, не це найцікавіше. Все одно залишається відчуття не те, як вона йде по прямій, а те, як вона керується. Пробуксовки, все це от відчуття, таке вливається тобі адреналін, виривається. Так, зараз десерт. За десерт відповідає у нас адаптивна підвіска ді сі сі, система ві ей к'ю і відповідає ді к'ю триста вісімдесят один, це коробка семиступенева ді ес джі, відповідає триста коней, Ген чотири мотор. Тобто ансамбль, який грає справжню мелодію адреналіну і драйву. І у вас постійне відчуття того, що хочеться цей автомобіль просто пхнути вперед. Або він вас підпихає вперед. У всьому абсолютно. Це автомобіль, з яким ви хочете і будете рости. Здається, не тільки як людина, яка чогось там досягає, добивається в житті. Ні, в автомобільному. Тому що в різних режимах ви отримаєте класне кермування, ви отримаєте хот-хетч, який справді допоможе вам навчитися їздити і динамічно, і спортивно, отримувати задоволення. Про що я кажу? Кілька режимів, які будуть змінювати ваш настрій. От просто повірте, в режимі комфорт, комфортно ді сі сі налаштовує амортизатори, підвіска, буде працювати так, щоб вам було не зубодробільно, тобто вона не вижиматиме з вас соки, у тому числі і кістки. Ще що цікаво, що ві ей к'ю – це система, яка, хоча в нас хот-хетч передньопривідний, дозволяє непогано тримати колеса. Так, це не повний привід, звісно, воно не дасть вам того відчуття, але, але все одно зажаті передні колеса, ніби як через муфту, все буде тримати вас і більш керовано працювати. Таке відчуття, що навіть коли я на третій передачі пробуксовую, а ви будете пробуксовувати, тому що триста кінських сил і чотириста крутного моменту, все одно автомобіль намагається до кінця бути стабільним. Він не дасть вам вирватися з обійм, у тому числі і цих крісел. І навіть якщо ви будете і ес пі вимикати, якщо ви будете в Купра режимі, все одно автомобіль залишатиметься керованим, прогнозованим і спортивним. Саме такого хот-хетча ми іноді шукаємо і добре, що знайшли одного такого на ринку, але він є. Купра Леон. Завжди будь-який автомобіль, коли він в темному кольорі, або як в нас все абсолютно темно-сіро, навіть чорному кольорі, це сприймається дорожче, а по-спортивному сприймається, тому що це ніби як тебе обіймає вся ця атмосфера. Ну а ще додамо, що тут шкіра, перфорація, всі ці м'які матеріали і Автомобіль справді дорожчий, ніж за свою ціну можна було б собі подумати. Ну, а ще устаткування, яке може бути або за доплату, або, наприклад, в комплектації V Z, дещо вже у вас буде в базі. Наприклад, монітори, безключовий доступ, або, як в нас, CarPlay. Будь ласка, це вже є. На що я звертаю увагу? Те, що на мене розвернута консоль по драйверськи, по водійськи, я давно про це забуваю, що так може бути і так має бути. Настільки розвернуто, що навіть це відрізняється і в матеріалах деяких. Наприклад, отут все в шкірі, да, ніби обивка, але ще я помітив, що тут м'якіше для мене особисто, а для пасажира тут, хоча й в шкірі, але більш твердо. Так само, як і водійське сидіння, perfect просто можу сказати. Воно налаштування електричне, а ось тут тільки в ручному режимі. До речі, про ручний режим, як ви бачите, коробка тут є передач, вона виключно електронна. Тут нажимати все клавішами потрібно, а ось ручки вже не буде. Я думаю, що в майбутньому ми про неї можемо просто забути. Навіть в Європі її немає. Так, про матеріали ще додам. Подобаються всі в стилі Lambo у нас отвори для повітря. Подобається, як налаштований переді мною кластер. До речі, дванадцять цілих дев'ять десятих дюймів у нас екран. Переді мною той, що водійський, він в нас приблизно в десять дюймів. Класна графіка, дуже швидко, анімує все класно і не підглючує. За весь час ніяких не було моментів, хоча знаю, що попереднє покоління були ці нюанси. Скажу, що працює все швидко. У нас трьохзонний клімат-контроль, позаду у пасажирів теж є свій власний. Індуктивна зарядка в нас для телефона. Крім того, телефон не перегрівається. Я думаю, що вона <laughs> з перфорацією або справді з провітрянням. Ну і до керма тут перфорацію вистачає, ви будете за нього постійно триматися. Класні клавіші, все зрозуміло, все на своїх місцях. Я ніби переношу завжди в гру імітацію Need for Speed. От щось подібне в мене відчуття. Так, звісно, є пелюстки. До речі, пелюстками я майже не користувався. Це мені подобається те, як працює дек'юшка з мотором. От в цьому балансі все супер. У нас два отвори, в які поміщаються ніби два стакани, наприклад, або з кавою, або що-небудь. Ми зараз навіть перевіримо. Один великий, а другий менший. Але є нюанс. Якщо ви будете зручно вміщувати підлокітник, то <laughs> перекриваєте якраз такий маленький отвір для кави. І як там брати і тримати, не знаю. Можливо, б рішення було б краще трошки пересунути сюди, але це нюанс, який просто є. Можливо, вам буде одного достатньо, а пасажир, пасажир хай все тримає в руках в собі і всі емоції переварює, а ми переварюємо каву. Поїхали далі про музику.
Вперше зустрічаю в автомобілях і дякую Cupra, це Sennheiser. Одна з моїх найулюбленіших компаній. Дякую, що підказуєте, автомобіль готовий до руху. Я теж готовий до руху. Ось так буде краще. Так от, автомобіль завжди готовий подарувати вам класний звук Sennheiser. Я скажу, порівняння з іншими системами, він не такий синтетичний. По-перше, видає якісний звук. Є нюанси в тому, що у нас сабвуфер, він знаходиться там позаду. І якщо ви налаштуєте під це, ви побачите, наскільки він об'ємний, тому що можна підлаштувати абсолютно колонки, які будуть звучати, їх дванадцять динаміків, більше чотирьохсот ват. Так от, імерсивність, тобто попереду, позаду, більше, менше, глибше, абсолютно дуже багато різних налаштувань під себе, під пасажира і навіть під пасажирів там позаду. За музику великий лайк. Той момент, коли мені задня частина навіть більше подобається, ніж передня. Ось цей момент називається Coast to Coast, він підсвічується, тут написи «Леон» і нагадує електрокари, хоча тяга тут ДВСна прекрасна. І ще один момент, у нас не фейкові вихлопні труби. Дочекалися нарешті, справді роздвоєні, з дифузором, класно сприймається. І про звук одразу хочеться сказати, якщо ви чуєте це буркотіння, е, ніяких заслонок немає. Як же триста сил даються звучання? Виявляється, трохи підкидається паливо в колектор. Коли це ти дізнаєшся, ти ще більше поважаєш цю машину. Ну, якщо ми вже позаду і поглянули на дизайн, і збоку, і спереду, подивилися, не знаю, як можна сприймати. Я думаю, що це просто наліпки і все, але ось ця наліпка з Купрою класно сприймається. Якщо ви поглянете одразу всі логотипи і відрізняє від всіх бренд. Ще, крім дизайну, давайте поглянемо на багажне відділення. Хоча, що там дивитися, триста вісімдесят літрів, як звичайно, здавалося б, хетча, все по-правильному, непогані матеріали. Подобається, що спинка задня в нас шістдесят на сорок, є лючок для диномірів, можна лижі, сноуборди закинути. Загалом нормальний собі такий багажник. Єдине, що відкривається, він не так звично, як всіх, треба просто це знати, тому що під літерами ві зет от якраз знаходиться кнопка, яка його відмикає. Ну, а що я бачу перед собою? Серце автомобіля, і це в нас знайомий дволітровий ті ес ай і ей вісімсот вісімдесят вісім четвертої генерації, який позбавлений болячок минулого, особливо збільшеного споживання оливи, як, наприклад, це було в минулій генерації, особливо третій. Автомобільне серце, яке знають абсолютно всі вагери, та й не тільки люди, які справді відчувають, що тут на ньому зроблено багато технологічних моментів за останні роки, і це майже доведено до ідеалу. Чому, можливо, хтось скаже, доведено. Що цікаво цього двигуна, у нас тут турбіна Continental непогано роздуває, відчувається, як все це працює разом, як іноді піддуває вона і чекає моменту, щоб видати триста кінських сил і чотириста крутного моменту.
Що важливо, що тут у нас ди к'юшка стоїть семиступеневий, тобто відома теж коробка у ВАГ, і вона може підлаштовуватись, тримати оберти, і ці цифри тут трошки видозмінені значення, які адаптуються під ваш режим їзди. Взагалі весь автомобіль адаптується, і підвіска, і кермо, яке наливається, так само, як і серце автомобіля, яке може непогано дати ось цих от секунд більше п'яти трошки до сотні. Ставимо дякую за цей витвір, ну, скажімо так, автомобільного мистецтва, тому що ми поважаємо Д В С, особливо в таких горячих автомобілях, як цей Cupra. А позаду хетчбек вас цей не розчарує. Виявляється, ем кю бі платформа, саме та, яку використовує Cupra, використовує збільшений її варіант, тобто трошки збільшений кілька міліметрів, і достатньо для того, щоб розмістилася людина метр вісімдесят два. Я сів сам за собою, подивіться, скільки місця. Ну і по матеріалам скажу все те саме, що спереду, так і позаду. Дуже класні сидіння, вони і тут, здається, тримають так само. З плюсів підлокітник, будь ласка, три підстаканника, можна сказати, два з половиною. А що окремо прикольно, клімат-контроль у нас все-таки трьохзонний, тут можна вивести окремо для себе температуру. Дві підзарядки під ю ес бі, індуктивна підсвітка, ручка для тримання, до речі, плавненько і гарно. Дуже класно, дуже місько, і скажу, що цей автомобіль вас не розчарує, якщо ви будете брати як його, як принаймні сімейне, для невеликої сім'ї, для подорожей, перевірено, ставлю тверду п'ятірку. А зараз наша традиційна рубрика «Перевірка кліренсу». І так, я вже відчуваю, що з кліренсом у нас дуже міські нюанси можуть бути. І ну, зараз показує одинадцять, хоча казали, що заявлених буде більше трошки дванадцяти. Але скинемо один міліметр на якийсь компакт-диск, який просто пішов за, скажімо так, реакцію всіх інших. І це в нас, що в нас? Якийсь, знову ж таки, діджеївський мікс. Непогано для міського такого автомобіля, тим паче, що це спортивний, і чим нижче ви сидите, тим краще буде для вас. І поведінка автомобіля його не кидатиме, а навпаки, нижче триматиметься краще до асфальту зі всією цією підвіскою. Ну а зараз що сподобалось і не сподобалось в авто. Спочатку плюси, елементи дизайну. Бічні елементи, елементи з карбону, дифузору, все по-справжньому і дуже елегантно. Кермо. І я як про керування, так і про шкіру, про емоції і про клавіші, якими ви можете коригувати свій everyday настрій. Музика від Sennheiser. По-перше, це ексклюзивно, по-друге, дуже смачно звучать ці чотириста двадцять п'ять ват. Ambient Light.
Уявіть. Уявили? Підігрів керма на кермі. Запам'ятайте всі інші. От це так треба робити. Крісла. От я хочу собі таке додому геймерське, от прям ідеальне. Електронне блокування диференціалу V I Q і D C C адаптивна система. Вона робить маленькі дива. А тепер мінуси. Решітка радіатора без додаткового захисту, і туди може залетіти навіть пташка. Відсутність в Україні Леона на повному приводі та й універсала в триста кінських сил от не вистачає. Шумка – слабке місце. Хотілося б хоча б подвійне скло, як у Терамара. В перші дні мультимедійка буде вам здаватися трохи заплутаною. Шукаєш слайдер від клімат-контролю як пароль від чужого Wi-Fi. Хоча це краще, ніж в минулому поколінні, і з'явилася підсвітка. Чи можна сказати, що автомобіль нереальний, але при цьому він не втрачає зв'язку з реальністю? От такий він CUPRA Leon. І, мабуть, що я уявляю, як стоять маркетологи, технологи бренду і відчувають ось цю перемогу, тому що змагались вони, повірте, не тільки за гаманець, а автомобіль у нас в Україні від мільйона сімсот двадцяти семи приблизно тисяч коштує і дешевше, ніж в Європі. Вони змагалися не за фейкові патрубки, за справжній карбон, за матричне світло, за триста кінських сил, за ді сі сі і багато іншого всього, і їм це вдалося. Він свій, унікальний, близький по духу багатьом, хто полюбляє Д В С і живе урчання з адреналіном. Так що подякуємо за те, що він просто існує серед всіх інших брендів і за свої кошти може видавати от стільки класного автомобіля. Ну і при цьому молодий, амбіційний бренд, який виділяється абсолютно всім. Не схожий, а крім того, темпераментом інший. Це був перший тест з Артемом Неба. І що? Ми передали враження, сходили за вас в автосалон, пощупали, поїхали і трохи дали відчуття такої прекрасної машини. До зустрічі! Дякую захисникам. Завжди слава Україні! Тримайте напрямок до перемоги, донатьте, дбайте, а ми для вас постараємося, щоб ви мали хвилинку вільного часу завжди на класні огляди класних авто. Побачимось!